Привіт, друзі! У нас на огляді є такий бензиновий генератор фірми RIPPER. Він має максимальну потужність 3 кВт, номінальна 2,8. Зараз вам про нього розкажемо деякі технічні характеристики, що він є, що він собою представляє, що нам справді може витримати. От є електроінструменти там деякі, будемо до нього підключати, покажемо, як його завести. Так, він є однофазний. Тут є дві розетки на 220 вольт. Можна також підзарядити акумулятор від нього. Зараз спробуємо залити бензину, залити масло, завести його і що він насправді може витримати. Зараз спробую підключити такий от тепловентилятор. Його потужність 2 кВт, можна переключати на 1, можна переключати на 2. Подивимося, чи він його витягне. Ну, як виробник заявляє, тут номінальна потужність 2,8, а максимальна 3, то в принципі повинен працювати. Зараз подивимося. Тепловентилятор 2 кВт працює нормально. Зараз включимо таку болгарку. Виробник заявляє потужність 2500 Вт. Подивимося, чи вона буде стягувати її. 2 кВт тепловентилятор працює від того генератора нормально. І болгарка 2,5 кВт також працює нормально. В принципі, ту потужність, яка тут заявлена, він повинен видавати. У нас немає, правда, такого пристрою, щоб виміряти, скільки він видає точно, але судячи з тих приладів, Характеристики відносно відповідають то, що тут заявлено. Що хочу сказати, часто запитують, чи можна використовувати такі бензогенератори для зварювальних апаратів. Не рекомендуємо категорично використовувати, тому що йде дуже велике навантаження на сам генератор, на двигун, і ресурс таких генераторів є набагато менший, ніж би ви не використовували. Тут є дві розетки по 220 вольт, і всю напругу, яку даний генератор може видавати, він може видавати вам на одну розетку. Тобто тут не буде ніякого розділення потужності, що дуже часто буває таке в генераторах. Вся потужність видається на одну розетку, ну він є однофазним. Тих два прилади, вони до них можна підключити акумулятор та зарядити. Тут є такий в нас включатель, він включає напругу на розетці. Тобто, якщо він переведений вниз, напруга не видається, і відповідно, коли ви підключаєте прилад, вони працювати не будуть. Тому перевіряйте, щоб було включено вверх. На вольтметрі завжди буде показувати навантаження, що воно видає. Якщо ви вибираєте для себе генератор і не знаєте, який вам там купити, але ви хоча б там оприділились з потужністю, то щодо якості рекомендуємо купляти, щоб була мідна обмотка, не алюмінієва, тому що він буде вам менше нагріватись, може довше працювати, і ресурс такого двигуна і генератора є значно довшим, ніж в алюмінієвій. Буде видно то чи не видно, але ну, ми пробували і нічого не здирається. Тобто обмотка всередині також є жовтою, що підтверджує той факт, що тут є мідь. Ми попробували просто її поцарапати, вона не здирає, фарба не здирається. Ну, то означає то, що всередині є мідь. Ще радимо звертати увагу на вагу генератора. Якщо генератор там з потужністю там 2,8-3 кВт, так як ця модель, він повинен важити мінімум 40 кг. Тут виробник заявляє 42 кг, що є в принципі непогано. Тому що багато таких от моделей представлено на ринку, вони мають там і 33 кг, і 35 кг. І, ну, звичайно, що з якісних матеріалів він зроблений, виготовлений не може бути. І, ну, відносно вони є неякісні. В принципі, тут що потрібно, як за таку демократичну ціну, скажімо, варіант досить непоганий. 2-3 кВт воно вистачає для будь-якого будинку. Ви все максимально не підключите, але користуватись можна. Тобто лампочки, там, телевізор, дві морозильних камери. Воно там може набігти вам там в районі 2 кВт. От. І тому такої потужності воно вистачає. Звичайно, якщо у вас є електричне опалення вдома, його буде недостатньо. Якщо у вас є там кілька чайників чи якісь обігрівачі, того генератора буде недостатньо. Але якщо цього всього немає, то там телефони зарядити, лампочки, щоб було світло в хаті, котел без проблем. Котел споживає дуже мало, як правило, там до 100 Вт.
Воно вистачає і користуватись можна. Ну, дану модель можу вам рекомендувати як модель, яка має хорошу вагу, хорошу обмотку і, в принципі, досить демократичну ціну.